До Миколаївського управління поліції звернулись двоє місцевих жителів для декларування знайденої у Снігурівській громаді зброї. Згідно з законодавством, звернутися за такою послугою може будь-який громадянин, якому виповнився 21 рік, розповідає старший інспектор сектору контролю за обігом зброї Миколаївського районного управління поліції Головного управління Національної поліції Миколаївській області Анатолій Гончаров.
Для того, щоб людина задекларувала зброю, нам потрібна лише невелика кількість документів, а саме це паспорт або ID-картка, яка посвідчує особу, ідентифікаційний код та фотокартка 3х4, а також людина пише письмову заяву та ознайомлюється з зобов'язанням про правила володіння даною зброєю.
Після оформлення документів громадянин має законне право володіти знахідкою. Втім, не кожна одиниця зброї може бути задекларована, каже Анатолій Гончаров.
Є відповідні вимоги, відповідно до яких будь-яка нарізна зброя калібром більше ніж 12,7 мм не підлягає декларуванню, вона лише здається та повертається до лав Збройних сил України. А також стосовно гладкоствольної зброї, зброя до калібру 23 мм теж підлягає декларуванню. Свише вже ми її вилучаємо на тимчасове зберігання та подальшу реалізацію.
Анатолій Гончаров каже, з 25 листопада 2024 року в Миколаївській області звернулися близько 290 осіб, які задекларували 315 одиниць знайденої зброї. Маріетта Мкртчян, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.